А що, бляха-муха? Короче, такий пареньок. Тугий у нас сьогодні оказався. Мучилися ми за цими двома ось шпилечками, перерізали ми. Бо оригінальні вже там витягувало їх. Приїхав тут дядько токар, нам допоміг крепко. Переточили все, зробили. Ну, це все в часовому еквіваленті, включаючи те, що світ виключають і все остальне. І ми думали його, блядь, надурить, а воно не схотіло. А ну, Денчик, давай. Турбінка як. А ну, Денчик, газку. Блядь, ну красиво звучить. Ну, якось так. Кстати, тут нові форсунки, новий насос і клапана підведені крепко. Ну, спичка. Та що, вилічили? Пацанюру.